Добрий день! Сьогодні ми поспілкуємося про Червону книгу України. Пригадай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Назви її ознаки. Який стан неба та чи є сьогодні опади? Скажи, чому не можна топтати траву, зривати квіти, ламати гілки, турбувати малят диких тварин? А які ще правила поводження в природі тобі відомі? У наші дні в багатьох тварин і рослин ми не можемо побачити. Вони назавжди зникли. Майже не залишилося бурих ведмедів, вухатих їжаків, зникають підсніжники та сірі журавлі. Тварини і рослини, яким загрожує небезпека зникнення, занесені в Червону книгу України й охороняються законом. Ця книга звертається до нас, щоб захистити всіх тих, хто живе поруч із людиною на цій землі. Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу у межах України. Книга видається з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, регулярно перевидається зі змінами. Червона книга – це перелік багатьох рідкісних рослин і тварин, що зникають. Вона складається з двох величезних томів. В одному зібрані відомості про рослинний світ, а в другому – про тваринний світ. Кількість тварин, яких занесено до Червоної книги України: комах двісті двадцять шість, риб шістдесят дев'ять, звірів шістдесят вісім, плазунів одинадцять.
Один із видів, якому на даний момент загрожує найбільше видове вимирання в Україні, це зубр. В Україні їх залишилося менше, ніж двісті особей. Книга побудована так, що про долю кожного виду можна дізнатися за кольором сторінки. Червона сторінка сповіщає, що видові загрожує загибель. Біла сторінка, що вид хоч ще не зникає, але його все меншає. Зелена сторінка – то сторінка надії. Сюди з червоних та білих сторінок переводять ті види, яким більше не загрожує знищення. Чорна сторінка. Там записані назви тварин, які вже зовсім зникли. Оранжева сторінка, помаранчева. Відзначено тварини, що можуть скоро зникнути. І сіра сторінка – це маловідомі види тварин. До сторінок Червоної книги України занесено дев'ятсот двадцять три види рідкісних та зникаючих тварин та рослин. До Червоної книги України заносяться види тварин і рослин, які постійно або тимчасово перебувають чи зростають у природних умовах на території України і знаходяться під загрозою зникнення. Занесені до Червоної книги України види тварин і рослин підлягають особливій охороні на всій території України. Перша Червона книга, присвячена українській флорі та фауні, була видана ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році під назвою «Червона книга Української ер ес ер». Після набуття Україною незалежності у видавництві «Українська енциклопедія» було випущено друге видання Червоної книги України в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Том «Тваринний світ» накладом дві тисячі чотириста примірників. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році том «Рослинний світ» накладом п'ять тисяч примірників. З огляду на малий наклад, ці два видання зразу стали раритетами. Друге видання нараховувало триста вісімдесят два види тваринного та п'ятсот сорок один вид рослинного світу.
До сторінок Червоної книги України занесено дев'ятсот двадцять три рідкісних та зникаючих рослини та тварин. Бережіть природу! Давайте з вами зараз спробуємо дати відповіді на запитання. Що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Що найбільше сподобалося? Оберіть цеглинку, яка відповідає вашій роботі на уроці. За увагу! Ви чудово попрацювали! Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Ми будемо на вас чекати!